Ну що, дорогенькі, день другий. Кстати, красота, це ми в Леруа приїхали.
Хочу сразу почати з того, що ми не спали всю ніч.
Да, ребят, короче, на таком нервозе из-за цієї страховки, получается, перенервували. Не із-за того, що ми заплатили дорожче, ніж треба було, а із-за того, що пані, яка робила страховку, сказала, що на мені якісь мандати, і що ця страховка із-за цього, мабуть, така дорога, бо або там, ну, да, що типа такі ціни, або якщо ти в ДТП попав, або ще щось.
Ні. Ну, коротше, налякала нас.
І ми собі як накрутили, боже, ми ніде не попадали, намагаємося не порушувати. Кстати, якщо ти порушив правила дорожнього руху, воно ніяк на страховку не влияє. Це якщо тільки ти попав в ДТП, то тоді вже там мінус такі пункти будуть для страховки.
Зараз ще я додам.
Да.
Просто, знаєте, ми коли вже прийшли домой і почали мислити про це, Артем каже: "Підожди, страхова компанія не знає, що я попав в аварію.
Да. Ну да.
Підожди, це щось нелогічно вообще".
Ну це да, щось вообще нелогічно. Плюс ми ж ще не зовсім добре мовимо. Мовимо трішки, ну, якби розуміємо. Ну, суть в тому, що ми так навернули, так переживали. Приїхали от в Леруа в інну фірму, коротше, в іншу фірму приїхали страхування.
Да. Да.
І попросили, що перевірте, ну, може, ви побачите, чи є у нас мандати, а тут така фірма, вони і з квартирами займаються, і самоходами займаються.
Ну, да.
І вони перевірили мої документи всі. А, ми ж вдома, і в М-обивателі все перевірили. На всіх сайтах, де тільки можна, самоход перевірили.
Да.
Я і вже і до власника дзвонив. Він каже, та це якийсь развод, не вір. Ну, то есть, це просто багато взяли грошей. Приїхали ж ми сюди, дали всі документи, вони почали перевіряти.
Ми кажемо, що провірте, якщо нема нічого, буде дешевше, ми анулюємо, бо да, зробимо вас.
Да. Анулюємо ту і зробимо вас. Вони перевірили, кажуть, жодного мандату, жодного штрафу ніде у тебе нічого нема, на машині нічого поганого нема. Но із-за того, що самоход старий, він у нас 7 чи 6 року, з лютого місяця на 30% все подорожчало.
Шосту.
І тому вам не стало воно дешевше, а стало вам дорожче. Бо, да, із-за того, що старий автомобіль, нормально пояснили.
Да, старий автомобіль. Фу.
А там нас налякали, ми
Знаєте, нам не так кошти, як оцей стрес.
стрес, що, де ми согрішили. Ну, бо ну, це дуже серйозні речі.
Да.
Ну, що, бо тут ти можеш десь отримати штраф, вчасно не сплатити, там пеня буде, ете. І ми вже як почали собі наворачувати. Ну, слава Богу, ми розібрались. Ми розібрались, все нормально.
Да.
Просто, виходить, як некомпетентний був у нас оцей Це людина, яка нам оформляла, це жіночка, пані, да, вона просто ляпнула: о, вам дорого.
Пані.
Так, ну, а тут пояснили, вам дорого, бо з лютого місяця на ці старі самоходи на 30%, ой, вже рука болить камеру тримати, на 30%, ну, типа, дорожче.
Дорожче.
Коротше, зараз йдемо в зоомагазин, ребят, у нас скоро. Коротше, це ми пояснили, бо ми йдемо в зоомагазин, бо воно на утаком, на емоціях, да, ну, знаєте, і теж ж 800 злотих, вони не валяються на дорозі, на де.
На емоціях.
Це для нас це реально великі гроші. Тобто подорожчало, да, що ми, слава Богу, що воно у нас було.
Ми не розраховували. Ми не розраховували. Да.
І, ну, неприємно, да, ну, якби, поки будемо на цьому самоході їздити, дай Бог, щоб на наступний рік воно не подорожчало. Вона каже, що на наступний буде вже трішки дешевше, бо, типа, у вас вже буде і історія, воно вже подорожчало, але все одно із-за історії вашої, це типа як кредитна історія, тільки, ну, це страхування кредитне, що воно типа вже може бути ну, дешевше.
Ну, типа, да. Вона той раз теж так казала в тому році.
Да, ну, слава Богу, що це не із-за того, що у нас якась проблема. Все.
Так.
А зараз йдемо в зоомагазин, от такий. Ми хочемо придивитися Маріку на день народження дещо.
Да. Це така, може, і дурна і ідея <laughs> мені прийшла в голову.
Чого? Ну я взагалі якби не дуже хотів би цього.
І та я теж не дуже хочу. Ну, дітям хочеться, да.
Ну дітям треба дитинство, бо у нас було дитинство, у мене, ну, у тебе не було нікого, да?
Не було.
Не кицьки, не пацюка, нічого, не рибки.
Нічого не було.
У мене були і рибки, і пацюк був, і що? Пацюк це ж криси, да?
Да.
І що у мене ще було?
Я не знаю.
Собака була, ну, дня 4, я уїхав на море, приїжджаю, її вже нема.
<laughs>
Батя викинув, ну, отдав комусь, каже, вона перегризла там все, коротше, диван порвала і все. Що ще у мене?
Ми хочемо почати з маленької рибки одної, то в стаканчик.
В стаканчику. Та ні, не з рибки. Ну, рибки у мене теж були, коротше. Рибка, кицька, собака,
Ось який ти багатий.
хомяка не було у мене. Та ти що?
Це ж тарантули якісь тут.
Ну, мабуть, да.
Ні, це черепаха, напевно, тут живе. Ілі жила.
Угу. Дивіться, ребят, кролики, кролики.
Красиві.
Воно і пацючки різні. А, це шиншили.
Шиншилка.
Ух.
Пташки.
Попугайчики, да. Пташки. Та ти що?
Я щось не бачу.
Ну все, хомячок.
Оце я думала такого хомяка купити Маріку.
Да, ми думали Маріку подарувати на день народження хомячка. А ось дивіться, спортсмени. Спортсмени, Анабель.
Ну це ж хомячка.
Ось такі є клітки.
Нам спочатку показали оцю.
Да, ну це дуже, ну куди, для такого маленького хомячка, да, він такий маленький.
Я кажу, та ні. Такий хомячок.
Я думаю, якусь таку клітку взяти.
Да, я покажу. Підожди, підожди, підожди.
Угу. Ось.
Ось така.
Він тут може і бігати, тут і поїлка є, ну, воно зібрати треба все всередині.
Піратик, типа, дивись. Ага. Да.
І ось тут вход. Раз, відчинив, і туди його закинув, і буде він бігати.
Да. 160 злотих.
Отака, да.
Така.
А ота 200, 300, 300.
Да.
Да, ну вона дуже. Понятно, там є полочки такі, щоб він там побігав.
Ну, він маленький, ми одного будемо брати. Я не думаю, що треба дуже велику клітку.
Все є, знаєш, таке щось. Тоже труба якась.
Да. Ага. Ця 233.
Ага.
Ну, тут со всіми этими виходами.
Ага. Ну хотілося б, може, щоб він більше ходив було, щоб він лазив. Ну і щоб вона не дуже була, бо куди її поставити?
Ну, воно, іди, покажу тобі.
Ну все, типа, ну просто щоб вони не в зборі. Оцей вход, і там теж повинно бути оце колесо, щоб, да, воно там лежить.
Ну, ось воно то колесо.
Щоб він бігав і входи, виходи, щоб дітям було цікаво дивитися, бо ми не хочемо крису, ми хочемо хом'яка. Хом'як більш гігієнічний, правильно?
Да.
Гігієна.
Ну, да.
Да? Не такий запах, но да, щоб не замучили, якраз тільки будуть дивитися.
Його нельзя в ручки брати. Його тільки дивитися. Да. Ну, не знаю, можливо, навіть і таку візьмемо.
Трішки більше, щоб ну, було, щоб цікавіше було.
Да.
Все, корма, ну це підложки, мені кажеться.
Це подложки, це не корма.
Да, це підложки із насіння, шкарлупіння і ще щось.
Да, він же щось буде будувати там.
Бо ми попросили теж, що ми прийдемо коли купувати, щоб нам повністю зібрали це все. Ну, слухай, це вийде нам теж хомяк сам сколько?
Я знаю. 35 злотих.
35 злотих. Клетка 250, ну, 300 може.
Угу.
Ну, і плюс корма туди-сюди десь злотих 400 вийде все.
А я бачила клітку.
Где?
Півниця.
У нас есть, да, кстати.
Ну, подивися, що там за клітка.
Хорошая? Хорошая?
Ну, я ж не знаю, що вона для папуги була чи для хом'яка, вони ж різні.
Не, не для папуги. Для папуги вона високі, а та низька.
Ми подивимося.
Ну, хочеться, щоб воно гарне було і не шухри-мухри, короче.
Ну да.
Сирена, я думаю, що може і не стоє, чуєш, чи стоє.
Я не знаю, може, і не стоїть, ну так
Я кажу: "Ань, дай йому гроші, та й хай це". Ну, у нас Марк такий, його іграшки не радують.
йому вже нічого не, йому нічого не цікаво.
Да, не радують, він такий щось купе, то більш потім Назар грається.
Да.
А думаю, да, можливо, хомячок або там щось живеньке буде емоції дарувати.
Цікаво, да.
Да, що і покормити треба буде, і
Да, і слідкувати за ним.
слідкувати, да, за ним. Но в руки не можна брати.
Головне, щоб Аміра його не
Ні, в руки ж не можна, бо він може вкусити.
може вкусить.
Пацюк не кусає, а хомяк може вкусити.
Пошли подивимося ще на хомячків. Оцей самий класний.
40 злотих, дивіться, який гарнесенький. Вау, вау, вау. Слухай, я вже сам хочу, щоб у нас він був.
Хай буде, ну дітям буде прикольно.
А ось диви, друзі, друзі. О, чуєш? У нас поки дача така, може, давай дома отак, хай у нас і кролики будуть.
<laughs>
Може, міні-курочку якусь.
Міні-курочку.
Вау, такий гарнесенький.
Оцей риженький класний.
Все, я теж хочу.
<laughs>
Я теж хочу, все. Да, дітям, дітям, дітям треба дитинство.
Він так класно кушає. Ой.
А що тут, нікого нема? А воно там сплять в куточку. Дивіться, яка папуга.
Він величезний такий.
Ого, це якийсь іменно, як ото фільм, помніш фільм про остров, це як П'ятниця там ото була, ото як він називав?
Колірований. Да.
Робінзон. Оце точно з фільму.
Робінзон. Боже, який красивий.
А оце що тут у нас?
Шиншил.
О, оце шиншила, а то.
Ну, їй багато місця надо, тьом.
Та понятно. Ах ти. Така лапауха. Привіт. Ах ти, привіт. Ой, і не стидно оце їсти на камеру. Не? Папа прийшов. Папа прийшов.
Їсти давай, папа.
Їсти давай. Це такий худенький хомячок.
Ти бачиш, вони різні, це джунглярський вид, а той якийсь сурійський.
Види. Да.
Отакий, ти що повненький такий.
Ну, кстати, надо буде запитати, щоб він міг сам жити, бо ми читали про крисок, що криски в основному треба парами тримати, щоб не засумувала, бо якщо засумує, вона здохне.
Да. А хомяк може один, я читала.
І кажуть, що типа хомяки менш живуть. Якщо їх чіпати руками, то буде менш жити. А так вообще по правилам получается, криса менше живе, ніж хомяк.
Да. І я думаю, що у багатьох виникне питання, чи дозволяють господарі квартири, дозволяють. Ми колись питали, вони казали, що, звісно, можна.
Да, вона нам самі сказала.
Ну, да.
Вони нас люблять, кажуть, дітям, якщо щось треба, купуйте.
Ми прицінилися.
Прицінилась, подивилась, фух, чесно, з цією страховкою хоч видихнула, ребята. Я не знаю, я знаю, вам там не подобається оця тягамотіна.
Ну, це наше життя.
Ну, це наше життя іменно таке воно, вообще без пригод. От Знаєш, я не спорю, що краще, коли пригоди десь на Кіпрі там, а у нас пригоди з однієї страхової компанії в іншу.
Да, на Мальдівах.
Ну, то есть, і ніч не спать, і не їсти на нервах.
Ні, так ви ж поняли, це ми приїхали зараз о 10-й, ми були тут уже в 8-й.
О 8 були, да.
<laughs> Але вони замкнені були, закриті.
Ми Аміру відвезли у садок і сюди приїхали, воно все замкнено. Поїхали додому, попили каву туди-сюди і опять сюди. І думали, якщо зараз буде дешевше, то їдемо в центр, робимо отмену. А ця жіночка каже: "Ой, ну вони ж уже типа этот, вже договор у вас з ними підписаний". Ну, кажемо, будемо анульовувати, і він підписаний, але він, не, він через 5 днів тільки в силу увійде.
Анульовувати. Да.
Тобто, і ще те, що ми оплатили ту страховку, вона ще не дійсна виходить. Фух. Зараз перевіримо всі документи. Бо на такому кипішняке, і ще й коли хочеться спати, та ну блін, ну прикинь, каже, та у вас там якісь такі мандати страшні. На.
Що це воно так подорожало?
Ти що я? Так мені там, я не знаю, чи видно воно було на камеру, я коли там сидів, мені погано було не то, що ми 2000 зараз віддаємо, а погано було якийсь мандат, думаю, боже, що це?
Як я і сказала. І воно в голові думаєш, думаєш, що це може бути.
Это труба просто.
А вона нам ще ось, дивіться, фірма, це ж вона виписала, треба було забрати той листок. Ця фірма каже 5 тисяч, ця каже 8 тисяч, ця фірма каже 13 тисяч. Бо, типу, за вами щось таке тягнеться серйозне, йо-моє.
Бред такой. Ця каже, нічого у вас вообще нема. Так та й комп'ютер показувала нам, да.
Вона показувала, воно висвічується, увага, щось там.
Не, ну тут може було б на 200 злотих дешевше, к примеру.
Ну,
Сейчас на 200, к примеру. Но ми вже не будемо ради 200 злотих, ну, отаке, потому що все одно договір, якщо ти розторгаєш, там якась потеря може бути.
конечно.
Оце був договір, да. Но ситуація в тому, що, ну, проблеми та нема.
Да.
Може, вона помиляється. Чи ж у мене вже як шизофренія? Може, вона нам щось не до кінця розказала?
Ні.
Ну, поняла? От що ти в такому.
Да.
От наскільки людина уязвима. Ти от скажи їй щось, і все. А мені власник цієї машини каже, тут таке часто, тут таке, каже, буває, да. Каже, є ну, інші, каже, перевірені, де ми прям, каже, у нас там всі знайомі роблять, то там нормально роблять.
Угу.
І этот. Ну, бач, вона каже, ні. Ну, мені ще один знайомий, я дзвонив вчора, що розповідав всю ситуацію, він каже, що так подорожало. Ну, каже, ти що, не чув, що подорожало? Я кажу, ну я чув, але я не думав, що настільки могло подорожати.
Короче, ладно.
Все, тема закрита, страховка зроблена.
Да. Да, но наступний раз ми вже все одно там робити не будемо.
Не хочу я, да.
Я не буду там робити, бо вона нам висосала всі мозги і пішла вона нахер.
Вона, во-первых, сама перелякана.
Це її задача була. Просто мене що дуже здивувало, ми приїхали, а у неї вже в список. Тут вам за таку суму, тут за 15, тут за 10, тут за 5, і до двушки, і до двушки.
Ми...
І типа, що ми психологічно вже в ажіотажі, що ми ж дешевше шукати не будемо. А я знаю, що по-любому на 200-300 злотих ми б дешевше б знайшли.
Ну, вже все, Тьом.
Бо ми вже знайшли. Ну, то есть, ну, 200 злотих, вибач мене, теж вони не валяються. Ну, то есть.
Ну, вже не треба про це думати. Все.
І вона це спеціально так зробила, типу, от це такі ціни, бо у вас там щось є, ну, типу, за двушку і пошли нахер. А я восприимчивый, яка нахер двушка, які там проблеми? Я начинаю... Ребят, я вже хотів їхати в поліцію сьогодні, щоб вони шукали, що в мене за проблеми.
Да.
Аня каже, та зараз підемо, зараз вони подивляться, ну, може дійсно вона там напридумувала. Ну, дуже добре, да.
А непогано, да, я з нею мовила? Да? Так, по соку, ну.
Да.
Аби ще трошки більше часу було вчити, а мені навіть подобається іноді там згадувати слова, які я вчила, <laughs> знаєте. Може, воно самі речення і не складно, але так пояснити змогла вона.
Нормально, вона прям, і вона, да, так, это. Воно класно, коли вони спокійно розмовляють, то ти повністю все розумієш, повністю.
Да.
Коротше, ладно, ребятушки, все, ця тема закрита, я мам надію, ну і ще пані Беня, нам же ж лист повинен прийти до пані Бені, да.
Ну, коротше, ми думаємо, це зараз трошки підождемо, якщо що, поїдемо самі в Варшаву. Хай пані Беня спитає, чи можемо ми самі забрати того листа.
Да, ми вже так думаємо.
Бо мені здається, швидше самим собратися, всією родиною, сісти на потяг, поїхати у Варшаву, забрати той грьобаний лист і покласти, і відвести.
І хоч Варшаву побачимо, да, хоч, да. Якщо вони так дадуть, що вони нам розпечатають, якщо ми приїдемо.
Повинні, вони повинні дати.
Ну ми, якщо що, там на сутки, на двоє поїдемо вже і хоч Варшаву побачимо.
Чим поки чекаємо.
Да, ну поки чекаємо, подивимося, бо наша Варшава вже пішла на страхування.
<laughs> Наша Варшава.
Буквально недавно знімали відео, як купуємо каву. Ось отаку, да, ми брали?
А вроді да.
Отаку каву, кстати, дуже класно. Заварюється прям оцим заварничком, що на пічці заварюємо.
Угу.
Прям чорне таке тече і смак класний. Ну ціна ось його 63.
Да.
63. Це якесь інше по 87. Но. Хочемо спробувати, у нас знайомі п'ють ось таку лаваза, виходить. Но воно, звісно, дорожче. Там кілограми беремо за 63, а лаваза, виходить, за кілограм 100 злотих, да, іде.
100 за.
100 злотих за кілограм. Ну, зараз знижка, якщо береш дві упаковки, то можна.
Ні, зараз 100 злотих буде кілограм, а так би було б 130.
А,
Отак, бачите? Тобто зараз буде 100 за кілограм.
подожди, а я думал, если 100, то це сейчас типа за 100 злотих ми дві упаковки беремо.
Ми зараз беремо дві упаковки за 100.
Ну.
А якби без акції, то ми б заплатили за дві упаковки 130.
А, 130.
Поняв? 30 злотих акція, знижка.
Угу. Угу. Ну, получается, если ту ми беремо по 63 за кілограм, а це 130 за кілограм іде.
Да, в два рази дорожче.
Да, ну візьмемо, попробуємо. Спробуємо, бо каже, що це хороша фірма. Хто п'є каву таку заварну зерна, ми самі мелем, ребят, напишіть, напишіть, і яку фірму, що теж такий, щоб класний смак. Оце скажу так, що смак був непоганий. Оцей смак непоганий, бо брали ми і в Лідлі різні такі. Раз буває попадеться, ну, фірмі ж такі, що ми не знаємо, раз попадеться хороша, раз попадеться таке щось, чесно, що навіть викидували зерна. А по поводу кавомашини, то п'ємо теж практично кожен день. К примеру, вранці просинаємося, п'ємо, заварюємо, а вже на протязі дня Аня може сама випити з кавомашини, бо я іноді другу каву не п'ю.
Да.
Або буває навпаки, Аня не п'є, я може там коли-неколи захочеться. Ну, кожен день також, бо хтось писав в коментарях, що закинете оцю капсульну. Нічого, п'ємо, да, користуємося, но вранці завжди п'ємо, ну, нормальну таку іменно заварюємо.
Ні, ми користуємося.
Бо і хлопці у нас люблять, щоб, ну, з авторячками їм типа капучинки зробили.
Нормально. Капучинку, да.
Все, отакі батончики беремо до кави. Вони там по злотих скільки? Злотий 30, да, коштує? Ну, прикольно. І якраз, щоб Амірка не плакала, коли ми її забираємо з садочку, ми отак сразу їй показуємо, що ми їй даємо щось солоденьке, типа.
Ну це не батончик вообще, а вафля. Вафля в шоколаді.
Да, це вафля, вафля в шоколаді. Так, Сергіївна, чуєш, диван усе на дачі, ти поняла?
Так, я сідаю. Та яка дача?
Ви поняли, ребят, який диван викинули люди? Ось. Кстати, нам не треба оці дошки, ні? А то воно продовження дивану як крісло. Вообще диван такий симпатичний.
Це ж диван такий був.
Кажу, нам отакі дошки не треба білі.
Куда?
Ну, дах робить там чи що, я не знаю. Та ні, воно розмокнеться таке. Як прийшли ж додому, м'ясо готували отаке. Огірочки відкрили, ребят, ну просто бомбіта. Це ми просто закривали з оцетом огірок, кріп там, навіть без часу.
Да. Часник. Ні, є часник, є.
Ні, є, да? А, є, бо цибульку бачу. Дуже класно. Назар каже: "Папа, це самі мої улюблені".
Що ти хочеш на день народження? Розказуй.
Ну, даже не задумывался. <laughs>
Да? Ну да.
Ну, є що, що ти дуже хочеш?
Ну тільки не пополнялки в ігру там. Пополнять ігри ми не будемо. Бо це не подарунок.
Думаю, да.
Що да?
Я хочу
Ну, угу.
бутсы, вратарские перчатки и форму.
Бутсы. Угу. Угу. Угу.
І все.
Да. <laughs>
Це такий подарок.
Мне нравится.
Ну, може, що-то глобальне, какие-то да, така недосяжна мрія, що от, що навіть боїшся і батькам сказати.
Мечта у тебя есть.
Нема нічого такого?
Ну, PlayStation.
Даже если это PlayStation.
Угу.
Ага. Угу. Понятно.
Ну, ми вообще пішли не туди.
Не, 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 не PlayStation. Не PlayStation. Нет, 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 нет. Телевизор.
А, телевизор в спальню.
Да.
Угу. Хорошо, поняли.
Угу. Угу.
Мы записываем.
Ну, ми вообще не туди, значить, йдемо.
<laughs>
Ми вообще не то хотіли.
Ну, ми не, вообще ще не знаємо, що ми хочемо.
Да. І все, більше такого нічого.
Ну, только это.
Да?
Хорошо. Это, я хотіла розказати історію, бо ви бачите заросшого Марка.
А.
Папа їх записав до перукаря, а мальчики забулися піти.
Да.
І той, і той.
І тепер я кажу, я до перукаря дзвонити не буду, мені так незручно, <laughs> чесно скажу. Ну.
Будеш, а куди ж? Заростать будуть далі.
У мене є машинка, я ж теж вмію.
Ні.
На лысо?
Ну. Ну, добре, Марік.
Іди їж.
Да, смачного тобі. Бери, бери. Смачні, да, огірочки?
Дуже.
Дуже смачні, бачите, ребятки. А рецепт я не знаю, чи був у нас, чи не був.
Був.
Був, бо ми в такому режимі, чесно, ми наскільки і закривали все подряд, все, ну, все, що могли, знаєте, щоб по фінансам було
Але його мало, мало дивилися люди. А, гаряченьке.
можливо. І, ну, крутили, крутили ті банки, склянки, і ще ж і намагались рецепти. І воно такий дурдом в голові, коротше, що я вже не пам'ятаю реально, де ми що знімали і куди ми публікували.
Да. Як його їсти таке гаряче, як будто з духовки.
Отак брати і їсти. <clears throat> Ой, таке гарненьке. В кетчупі, просто в кетчупі така смакота.
Дуже смачне.
Кетчуп і гірчичний соус. Або гірчиця, якщо є. Ну просто смакотуля. Смакотуля.
Огірків нема вже.
Да.
Кстати, таких ми мало закрили.
Бо ти не хотів, каже, я не люблю такі.
Аня, ми закривали, то ти закривала і збавлялася вже від них. Чи ні?
Ні. Кажи, збавляй.
Я люблю кисляк.
Ну.
Я люблю аджику. Кстати, у нас ще є наша аджика сира.
Угу.
О, я сейчас її достану. Я вже не пам'ятаю навіть, коли ми її робили, ребят. Но Назар теж з Марком її так лупашать. Залишилось три баночки. А повністю полка була в холодильнику. А ну давай відключу.
Руки жирні.
Полка була повна цієї аджики. Дуже класно. І вона не перекисає. Оце в холодильник хорошо у нас такий холодний.
Угу.
А я люблю так, щоб вона почала перекисати.
Ну, вистави.
Угу. Ні, не буду виставляти. Хай довше стоїть. До Нового року, щоб стояла.
Випрямився так. А.
Конечно. Оп, і сісі вже не висячі.
Да.
Раз, а так раз і на пузі висять сіськи. Цицьки.
Ой.
Та ну ти шо? А ця не їсть, каже, та ні, воно з часником воняє з рота. Якби Аня їла би її, як ми її, її б не було б уже, да.
То вже б її не було. Ні, я їм іноді ввечері перед сном.
Крутяк, просто крутяк. Я думаю, то, що ми хочемо подарувати, то ми порубимо все на корню просто. По емоціям, по... Та ти що, ну це такі будуть... Вони всуться просто від радості, я тобі кажу. Просто,
Я кажу, йому навіть на думку не спадає, що таке можливо, бо ми колись порубали на корню.
що таке ваше можливо в житті. Бо вони просили. Да.
Это все дело.
Да. Навіть питань нема на цю тему.
Угу.
Чесно, треба дарити емоції дітям, бо вони ростуть.
Я Тьомі кажу: "Тьома, вони скоро уйдуть від нас". Ну, я маю на увазі виростуть. Уже трошки залишилося.
Да, вони ростуть. І вообще, смысл вообще нашого життя який вообще? Ми старіємо.
Да.
Що вообще, да? В чому смысл? Я думаю, только щоб дарувати емоції. І їсти отакі шкурки.
Я теж так відклала, думаю, не буде, а потім думаю, так куда? Куда тянеш? <laughs> Тянеш руку?
Серйозно, я думаю, не буде, я вже ням-ням думаю.
А потім передумала. Да.
Аня, вагу набереш. Від них, від цих шкурок, отвечаю, я дивився відео.
Мені можна. Не хочу, я не шуткую, не хочу.
Кладе.
Я, до речі, схудла на 3 кілограми.
Я тоже.
Мгм. Да. Ну так діти виростуть.
А у нас же ж ще у Аміри день народження. У нас же ж день за днем, 5 днів різниця.
Тьома ж кролик. Настрочив.
Ну, а що, Амірі щось треба купити. Якусь чи ляльку, чи що, подивимося. Що таке?
Може, сестричку?
Ні, сестричку їй не надо.
Не. Ти опять про себе только эгоистку думаєш.
Угу. Хорош уже.
А Амірі надо сестричка.
Братиків, сестричок. Ну.
Сама кажеш, діти скоро уйдуть, і що, самі залишимося? С хомячком останемся. М-м-м. Ням-ням-ням-ням. М-м.